Декілька слів по суспільно корисні роботи під час воєнного стану. Нами було прийнято розпорядження від 7.11.22 року номер 324, згідно якого ми впровадили суспільно корисні роботи по громадам. Вони відповідно відкликали. Що це таке? Значить, за даними Центру зайнятості районного, по Кременчуцькому району зареєстровано 2750 осіб, які потребують працевлаштування. По Кременчуцькій міській територіальній громаді 1527 таких громадян. Далі я буду говорити населений пункт, це значить територіальна громада. Пришиб 2 особи, Омельник 16 осіб, Піщане 89 осіб, Кам'яні Потоки 42 особи, Семенівська селищна 337, Оболонь 133, Глобино 199, Градизьк 86, Горішні Плавні 184, Козельщина 107 і Нова Галещина 28. З цих громад виявили бажання на використання цієї праці і впровадження суспільно-корисних робіт 10 громад, окрім Горішніх Плавнів і Нової Галещини. Тобто вони і так справляються, вони знають, що з цим робити. Всі інші, які запровадили суспільно-корисні роботи, є орієнтовний перелік, на які можна залучати цих працівників. Оплата праці мінімальна, це з 1 жовтня 6700 гривень. Види робіт, на які можливо залучати цих людей. Це ремонтно-відновлювальні роботи, що виконуються на об'єктах життєдіяльності, розбір завалів, розчищення залізничних колій або автомобільних доріг, будівництво захисних споруд, ремонт і будівництво житлових приміщень, роботи з підтримки готовності захисних споруд, вантажно-розвантажувальні роботи, надання допомоги населенню, насамперед осіб з інвалідністю та дітям, організація забезпечення життєдіяльності громадян, що постраждали внаслідок бойових дій, це для нас є актуальним, на жаль. Роботи, пов'язані з підтриманням громадського порядку. Це, я вважаю, що, можливо, це буде актуальним для ДФТГ нашого, яке залишилось. Упорядкування, відновлення та благоустрій прибережних смуг, природних джерел та водоймищ, заготівля дров для опалювального сезону, ліквідація стихійних сміттєзвалищ. Наразі, можливо, ще не всі громади зрозуміли, як це буде відбуватися. Центр зайнятості районний завжди на зв'язку, вирішують ці питання, знаходять всі механізми. Кошти за рахунок районного центру зайнятості. Кошти ці є, аби бажання і організація робіт, це територіальні громади. Тобто в співпраці з районним центром зайнятості можливо отримати результат в в якійсь роботі, і таким чином люди отримують заробітну плату, які знаходяться в реєстрі центру зайнятості.
А якщо хтось хоче на ці роботи, він має і безробітний, він має звернутися в центр зайнятості.
Його поставлять на облік, запишуть, запропонують йому такий вигляд робіт.
Запропоную.
Але, повторюю, від територіальної громади потрібно визначити їм обсяг робіт. Я перелік назвав. Тут 4-5 надзвичайно, надзвичайно актуальних. Тому
Ну, зараз вже такі роботи є чи ще не почали?
ще немає. Ще тільки вони механізм, там є проблеми. Кошти є, обсяг робіт є, але вони тепер треба синхронізувати їх.